Навіщо в церкві збирають гроші? Чому ми жертвуємо? Що це за обряд? Часто це стає найбільшим каменем спотикання. У вас там гроші збирають, чи потрібно це, чи не потрібно. Що про це каже Біблія? Все просто. Давайте прочитаємо, що сказав Ісус. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і ржа нищать, і де злодії підкопуються та крадуть. Але збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані ржа не нищать, і де злодії не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Тому там, де ваше серце, туди ви вкладаєте своє життя. Пророки говорили, люди біжать до свого дому, але подумайте про дім Божий, і ви отримаєте благословення. Можна бачити, як люди гарно живуть, мають гарний дім, їхнє життя облаштоване. Чому? Тому що вони вкладають своє серце туди. Але хтось вкладає своє серце в дім Божий. Апостол Павло писав про ці речі. Він говорив, що є багато людей, зосереджених на тому, щоб отримати все тут на землі, але такі люди нещасніші за всіх, бо ми нічого не заберемо з собою, і вкладати своє серце сюди – це безумство, тому що все пропаде, згниє, зіпсується і помре. Це не означає, що ми не можемо мати будинків, машин чи інших речей, або що в нас не може бути красиво в будинках. Все це може бути, але серце має бути в іншому місці. Вчення матеріалізму каже, що потрібно зосереджуватись на матеріальному, але результат, куди не глянеш, всюди проблеми у всіх сферах людства. І найголовніше, не видно просвітку. Тому Біблія каже, що Ісус Христос – світло для світу. Бог знає, де наші серця, і християнство починається з того, що людина має віддати своє серце Ісусу. Чи можу я віддати Ісусу своє серце, але віддати Йому свої кишені, чи щось інше, що я маю? Звісно, що ні. Бо де серце моє, там і скарб, тому не давайте дияволу вас обдурити. Ми, Церква, Слово Боже, запрошуємо вас відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, я з радістю відповім і допоможу підключитися. Прийміть Божий заклик і дозвольте Ісусу Христу увійти в ваше серце. З Господом!